Трьохпозиційний перемикач, на нього подається міська мережа плюс генератор. Тобто цим перемикачем можна вибрати джерело входу, або це мережа, або це генератор. Індикаторні лампи. Зелена – це мережа, жовта – це інвертор, червона – це генератор. Далі через автомат однополюсний підключений БЗІП. Після трьохпозиційного вимикача напруга подається на протипожежне селективне УЗО або ПЗВ. Після ПЗВ чорний товстий дріт 10 квадратів передається по оцій гофрі на стабілізатор. Після стабілізатора струм подається на два автоматичні вимикачі, один на будинок, інший на літню кухню. Після автомата будинку є розділ на дві лінії. Перше – це нерезервована група, тобто це ПЗВ і два автоматичні вимикачі. Один з них це бойлер, інший це от електрокотел з насосом. Їх не треба резервувати, велике навантаження, велика потужність. Інша гілка пішла на, знову ж таки, на ще один трьохпозиційний перемикач. Ще один. Один подає напряму живлення на другу групу. Тобто це розетки, освітлення, ну, групові автомати і ПЗВ. А інший вхід перемикача підключений уже через джерело безперебійного живлення, також із власним автоматом. Трохи складно це все виглядає, плюс щит, ну, дуже малий, тут не планувалося робити от купу всього. Але вже що маємо, те маємо, можливо, в майбутньому цей щит заміню на більший, щоб це все нормально укласти, того що зараз довелося це все практично, ну, ногами сюди запихати. Але тим не менше все працює. Тобто двохрівневий диференційний захист, ПЗВ на вході максимально великого номінала, селективне на 300 мА. І потім два ПЗВ групові. Одна з них це нерезервована група на 30 мА, інша це всі інші споживачі будинку, які резервуються. Ну і також вже сказав про два трьохпозиційні перемикачі. Один перемикає вхід від міської мережі або вхід від генератора, щоб не було ніяких зустрічних напруг і нічого не вийшло з ладу. А інший дозволяє відсікти інвертор з акумулятором. Тобто можна оцю групу будинку заживити напряму, помимо інвертора, відключити інвертор. Ну і також автомат на вход самого інвертора, на вхід. Отак от. То вимикаємо навантаження, можна через УЗО, або через автомати, або взагалі все. На будинок перемикаємо трьохпозиційний на положення верхнє через інвертор і включаємо живлення самого інвертора. І все, маємо стабілізовану, ну тобто резервовану ось цю групу. Інша група лишається нерезервованою, так же як літня кухня, тому що там теж потужні споживачі, там бойлер, його не потрібно резервувати. Ну і також перевіряв цю всю систему.
Живлення із генератора проходить через стабілізатор спочатку теж. Ну, фактично, і міська мережа, і генератор проходять через стабілізатор напруги. Читав його специфікацію. Ну, ось, якщо комусь потрібно це знати. Ось такий стабілізатор. Він придатний для роботи з генератором. Типу, прямо в специфікації зазначено, що можна через нього пропускати струм з генератора, все буде добре. Ну, якийсь такий щит вийшов. Трохи громісткий, трохи складний, але робочий. Зробив підписи до всіх автоматів і інших пристроїв, щоб батьки могли зрозуміти, де тут що вмикається. Також написав таку інструкцію і роздрукував, приклеїв, що за що відповідає і як користуватися цими трьохпозиційними перемикачами, того що може бути неочевидно.